До України повертається спека до плюс 34 градусів тепла, але не всюди. Також у першій половині цього тижня йтимуть значні дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 22 липня, суха сонячна погода буде лише у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А ось на всій решті території країни буде хмарна погода та литимуть дощі місцями значні. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря на заході та півночі країни буде до плюс 27, плюс 29 градусів тепла. На всій решті території країни вріже спека від плюс 30 до плюс 36 градусів. Вночі по всій країні вже буде від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 23 липня, опадів буде небагато. Отже, дощі йтимуть у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській областях, а також у Криму. А вже на всій решті території країни пануватиме суха сонячна погода без опадів. Вітер все ще буде сильний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-західних областях буде прогріватися до плюс 27, плюс 29 градусів тепла. На всій решті території країни вже буде від плюс 30 до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні від плюс 16 до плюс 22 градусів тепла. У четвер, 24 липня, опадів ніде не передбачається. По всій країні запанує прекрасна суха сонячна погода. Вітер стихне всього 3,8 метрів на секунду. Температура повітря на заході та півночі буде від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. На всій решті території країни від плюс 30 до плюс 34 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 17 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!